Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму ката- каналі. З вами сьогодні я, Артем. Я граю не один, а з другом, якого звати.
Тимофій, усім привіт, любі друзі та глядачі цього каналу. Сьогодні будемо грати в гру дев'яносто дев'ять ночів.
Так.
Тут зараз, друзі, я вам покажу, як тут е, код, який тут код. Зараз, друзі, я подивлюся. Так, друзі, зараз. Е, блін, цей код у мене After party. After party. Та ну код не підходить, це капець. Ну, добре, друзі. Коли буде слідуюче відео, то покажу вам.
Так.
Це обіцяю.
Так. Ну, поїхали, друзі. Я колись хотів виложити, виложити це відео, але одним грати дуже складно.
Ну, мені так. Нормально. Одним нормально. Ну, я б не сказав, що прям дуже. Ого, Артем, до тебе дерево прилетіло.
<laughs> Я не знаю, я не знаю, як посадити. Я забув, як садити. Я в цю гру вже не грав, я не знаю скільки.
Я ж plant, ну, щось на букву П. Там вугілля.
А! Ура!
П, як там.
Беру дерево.
Я, я одним кусочком вже у мене дерево. Ну, не дерево, а цей.
Блін.
Багаття в мене вже загорілося.
Блін, в мене все пропало. Я з'їм морковочку.
Тут нічого.
Ось саджанець.
Тільки сажай цей друг біля, ну, один біля одного.
М. Блін, дерево пропало. Те, що, це що я зробив? Ой, зробив, воно пропало. Ну, капець.
Артем, а чого ти фліт ту вудочку не береш?
А де вона?
У нас на базі лежать, я приніс вже.
А, зараз заберу. Зараз. Скоріше. Блін, вони що, щезають? Ні-ні-ні. Як мені? А. Блін, в нас зараз буде капець. Ой.
Я ловлю рибу.
Я пам'ятаю якесь відео. Я пам'ятаю якесь відео.
Я пам'ятаю, я, якщо написати U A Fishing чи як там, то два алмазика буде.
Да.
Ну це вообще так. Себе.
А чо?
То два алмазика, а на два алмазика нічого не купиш.
Ну, це точно. Рубимо дерева. Раз. Бистріше.
Артем, хоч я, хоч я нічого і не знав, що дитина, ну, що де дитина, ну я вже її знайшов, правда, закрита.
Ого.
Ну, бо... А?
Ого! Що ти знайшов?
Ну, п- перша ніч вже я знайшов дитину. О, олень. Усім привіт. Олень, привіт.
Де олень?
А, я забула. Та він мене злякався просто.
Я його не бачу. <laughs>
На, п- е, коли перша ніч, то він не боїться. Ой, то він боїться.
Угу.
Я дві штучки риби зловив.
Все добре.
Артем, а, у- а покажи камеру, скільки у тебе голода.
Ну, половиночка.
А, на, тримай.
Ой, дякую. Зараз.
І нажимай eat, eat.
Ех. Ура! В мене повне.
Ну, в мене не дуже повне. Бо я бігаю, везде уж усе щось шукаю.
Ура!
О, кстати, тут дитина.
Почекай. Ні, ти не від мене не біжиш, кроличок. Кролику. Ха-ха.
Блін, я боюсь. Вовк. О, будівля.
Потім з'їмо. Потім з'їмо. О, я бачу теж будівлю.
Можеш камеру показати? Може, ми в одному і тому самому місці.
Ну,
Інфо.
зараз покажу. Ні, це, напевно, не.
Ні. М-м, м-м.
Так, так що. Ой-ой-ой, тут вовки. Вовки, можна я вас тихесенько тут пройду, щоб ви мене не схопили?
У мене тут нема. Одного вовка вб'ю тут.
Вони мене вже побачили. А!
Мені зразу шкура випала.
Круто.
Шкура.
Ух, а.
Нічого цінного немає.
Тут, тут ліхтарик.
Максимум. А?
Тут ліхтарик є.
М, добре. Я шкуру знайшов. У мене вже забито.
Я й для тебе візьму.
Дякую.
Блін.
О, я, ба... я мабуть, бачу.
Блін. Ну, не хоче брати. Я потім ще пройду.
Добре.
Ух. Старе радіо. Ну, допустим.
Треба кролика. Я вже шкуру знайшов, тепер треба. Що я знайшов?
Блін.
Ти бачив.
Вовк, вовк, вовк. Блін.
Маліна, дивись, що я знайшов.
Ух.
Да, боюся, конечно, зараз. У мене, якщо що, бандаж є.
М. Ух. Мені треба щось з'їсти. О, оце підійде. М. Вовчик.
Так, одного культиста вбив.
А. Ти чого? Блін. Ня, ня. Коротше, я пішов.
Я голоден, то не блін.
Я пішов ловити рибочку.
You are hungry.
Я пішов ловити рибку.
Я голодний.
Рибка ловись велика. Чи як там говориться?
Ніч наближається.
І мені нічого не випало. Ух.
І ще одного культиста вбив.
Та тобто мені нічого не випало.
Угу.
Давай, рибка, ну рибка, ну чого ж ти не хочеш? Ловись.
Я не можу взяти коп'ю.
Блін, я пішов.
Я також.
Ух.
Я на базу, бо я хочу їсти, в мене мало здоров'я. І я тут альфа-волка вбив.
Мені треба поробити. Е. Робимо велике дерево.
А, ай-яй-яй, у тебе немає їжі.
У мене нема. Бери.
Я помираю з голоду, я помираю з голоду. О, я в последню секунду успів з'їсти Марсел.
Блін, мені щось стрьомно. Ой.
Блін.
Тут вовк.
Це я приніс.
<laughs> Зрозуміло. Мені треба чимось підживитись.
О, дивись, стульчик. Зараз і стульчик дає цілих п'ять дерева.
Ага, я з'їм, мені треба щось з'їсти. Ех. Кролику, почекай, мені треба їжа.
Артем, я можу кролика з двох ударів.
Ух.
Того. Бо в мене є.
Почекай мене, кролику. Ех. Ех. О!
Якщо треба їсти так, як і мене, я, я цих кроликів тобі десять штук приніс. Блін, а жаба. Тут жаба. Я жаб, я жабу вбиваю.
Почекайте. Тут же ж щось.
Я вбив.
Ну, добре. Так. Скоріше їмо.
О, ти, ти бачиш, що там?
Що? Що?
А зачем нам аж три кролячі лапи? У нас цілих три.
Ух.
Я м'ясо. Артем, е, візьми дві штуки.
М. Що?
Ну, з'їж одну штуку оцю. Ма- Марсел, дві ш- чи одну, одну штуку.
А!
Ні, ні, не це. Ось, сьо, да, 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 да. Все, пішли.
Блін, мені треба поробити дерева.
Не в ту сторону. Вона, бачиш? Там ти бачиш.
Ух!
Ух, ух. На, на. Бий, бий.
Блін.
Все, я убив жабу. Зараз ще маленьку вб'ю. І теж. Блін, тут ще ж дві жаби, блін, а.
Я тобі допоможу. Давай!
І ще жаби.
Ух. Ух, а це що?
Фух. Ключ.
Куди?
Ось тут ключ намальований. Блін, а мене засосало. Артем, стрибай у воду, у воду стрибай. А, не надо. Я висосався.
А де ключ? Я ключ положи.
Телепортация. Артем, я знаю, куда надо ключи.
Куди?
Иди сюда, дай, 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 дай. Дай ключи, дай. Один, кинь. М, беремо. Короче, іди сюди.
Іду.
А де ще? А, ось інший. Стрибай у водоворот.
Ух.
І сюди треба ключі. Тільки їх треба аж... Два, три, чотири, п'ять, шість. Їх треба аж вісім, но вже треба шість. Блін, ну це весело.
Ух.
Я голоден, та ну ёлки-палки. Бери їжу цю.
А де?
І складаємо.
А? А.
Я пішов дуже швидко.
Ні. Можна поробити це дерево? Я щось боюсь.
Та нічого.
Скоріше.
А чого ти по одній штуці несеш?
А що, можна побільше?
Я, короче, пішов.
Блін.
І в мене, і в мене фонарика немає. Та нічого. Нічого, що немає фонарика, мені абсолютно все равно. Мені все одно.
Пам-пам-парам-пам.
Я на башню.
Блін.
Мене там олень точно не з'їсть. Опа, сундук нормальний.
Що б ще поробити?
О, хороший мішок.
Робимо.
Артем, я бачу лавовий острів.
М. Ух. А де він?
Зараз. Е, де вообще костер? А, ну. Артем, зараз я до тебе йду і покажу де. Артем, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Зараз почекай. Угу, угу. Ух, почекай.
Да.
Е.
Мені треба ця ж.
О!
Артем, а можеш оцей вовків трохи повбивати? Вовків.
Так, карта видна. Я, я зробив карту.
Ура.
Ура!
О, туалет.
Ловушка для кроликів. Це що таке?
Ну, якщо кролик туди зайде, то йому не здобровать.
А я сюди поставлю. А кролику зайди сюди. Ух.
І туди, мабуть, можна ж мор. Мені бандаж суперклас. Мені, ну, аптечка випала. Не то, що бандаж, а аптечка.
Ух. Кролик. А я, я кролика. Кролик. Я не розумію, як ця ловушка працює.
Артем, візьми моркву. Короче, Артем, я знаю, як куди треба ставити. А можна це якось...
Що?
Зараз я візьму моркву. А, ну сюди. Сюди моркву можна положити. Кролик, о. Ні, ну нехай лежить, короче.
Дивись, я карту зробив.
Угу, молодець.
Так, я пішов кудись.
Артем, я хочу тобі показати куди.
Ну, пішли.
Блін, я вже не помню. Ну, добре. А, Артем, не надо, не надо, не надо. Нам надо на базу, бо це капець сьогодні. Цієї, цієї ночі до нас культисти прийдуть.
Зрозуміло.
А?
Зрозуміло.
Ось що зараз будуть іти.
Ой-ой.
Артем, краще про... Нажимай скіп.
Де? А. Ой.
Якщо хтось помре, то нічого. О.
Ой.
Ось о, йде, йде, йде. Я голоден, супер, а в мене, а у нас зараз нічого немає.
Здравствуйте, олень. Біжи! Ага, олень побіг.
Та ну кролик. Дурак. Так не можу. Артем, я поїжу. Бо я дуже, придуже, придуже хочу їсти.
Зрозуміло. Блін. Культист, а ну берись. Культист! Ти чого не берешся? Ще один. Я зараз трошечки відійду.
Добре, я поки того культиста положу кудись. Друзі, зараз Артем кудись пішов, прийде там через кількість секунд. Поки, поки граємо. Не знаю, що робить. Ну що, Артем, ти тут? Блін, я знову хочу їсти.
Я вже тут.
М, Артем, я знову їсти хочу.
Це погано.
Артем, можеш оцей піти трохи вовків повбивати?
Угу.
Мені треба ці стейки, я їх їсти не буду. Я хочу вовка приручити.
Ух. Подивись, Тім.
Угу. Ти подивись, що у мене. Дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ось все, даже аптечка така є.
<clears throat>
А, Артем, іди сюди, іди сюди. Я ззаді, я ззаді. Отам, отам лавовий остров, я бачу, бачу.
Я теж бачу.
А слава Богу, дощ закінчився. Там якась будівля. Якась поломана будівля. Тут нічого інтересного немає. Артем, іди тут по шажочку малесенькому.
Блін. Добре.
Бо один шаг може. Ось я бачу, уже бачу. Та ну господі, я знову голоден. Скорпіон, там скорпіон, тікаємо.
Біжим.
Ніч наближу.
Біжим, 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 біжим. Кролик.
Убий кролика.
Скоріше є.
Уже п'ятий день, а ми дитину ще не спасли.
Хм.
Завтра вже будемо видвигатися.
Це точно.
Блін!
О, о! А, хтось попався в мою ловушку.
Артем, тихо, у мене тільки голос. Е, зараз.
Блін.
Ось.
Ой-ой-ой.
Ось о, баран.
Ух. Мені щось страшненько.
Мені ні. Ми все одно в безпеці, тут багаття.
Ну так. Я трошечки відійду зараз.
Я вже тут.
Угу. Якийсь звук.
Це погано.
Я пішов кудись, кудись пішов. Все, Артем, зараз я тобі скажу, куди йти.
Добре.
Куда ж? Треба йти, коротше, йди за мною, я ззаді.
Зараз. Іду за тобою.
Я ззаді. Йди так просто вперед і вперед, я зараз прийду.
Ух.
Воно, бачиш? Ні, все, Артем, заворачуй. Сюди. Це Артем, іди. Ні, тільки зверху не стрибай сюди.
<clears throat>
Одного вбив.